Ділюся п'ятьма порадами, щоб здати egzamin ósmoklasisty на найвищий бал. Порада перша. Ознайомся зі структурою і вимогами екзамену. Дізнайся, які типи завдань є, а також продивися роботи минулих років, що можна знайти на сайті CKE, Центральна комісія екзаменаційна. Друге. Розвивай свої навички читання та слухання. Читай короткі тексти, описи, новини, історії і роби завдання на зрозуміння прочитаного. А також слухай пісні, відео, подкасти і старайся зрозуміти суть. Третє. Повтори основну граматику та лексику. Згадай усі часи англійської мови, модальні дієслова, умовні речення, пасивний стан, а також вивчи лексику, що найчастіше зустрічається на іспиті. Четверте. Практикуй писання. Напиши кілька описів, текстів, розповідей щодо вимог екзамену. Перевір їх на граматику та лексику. П'яте. Роби пробні тести. Виконуй тестові завдання іспиту з таймером, щоб звикнути до формату і часу, а також аналізуй свої помилки та пропрацьовуй свої слабкі місця. Бажаю успіху! Па-па!